Ой, вийшла я на вулицю, і я замітила, що <laughs> баданта, яка працює на двадцять чотири години, її прямо повітря бракує. Яке свіже повітря на вулиці. І це дуже-дуже важливо. Це дуже тяжка робота. На двадцять чотири години це дуже тяжка робота. Ора, зараз дівчата, як мені пишуть, я просто все це розумію. І в мене перші роки була моя курточку і нові штани. Ой, <laughs> зараз буде все. Aspetta, faccio vedere come bello. Мама минулого року її купила, як була знижка, і заплатила тридцять євро. Почекай, я покажу. Яка курточка гарна, тепла, з кишеньками, і тридцять євро вона коштує. Покажемо тут маншети ось такі, в неї руки короткі, тому так трошки довше виглядає. І aspetta, дивіться, яке тут м'ягесеньке, як в Італії продається. Це П'яца Італія. Хто живе в Італії, може знає. Ось так воно виглядає гарно. Тут, якщо холодно, можна ось так. О, senti che morbido, eh? Senti che morbido. І ззаді, і ззаді ось так. Гарно, красиво. Andiamo. Andiamo. Штанішки зі, зі шкіри має. Fai vedere, aspetta, faccio tu look vedere, Giada. Uh, che belli. Che belli. Джада ще, ще, ще красивіше від мене одягається. Ви подивіться, які носочки червоні в неї є. І кишеньки. Подивимося. А, а, ти ще, ще тут таке маєш? А, ще ось так. Подивимося, чи кишені глибокі є, чи хоча зручні кишені. Aspetta, aspetta. М-м, ой, тут відкрите. Бачите, як воно мало коштує, то така проблема. Ну що, ну як воно відкривається? Ого-го, ого-го, ого-го. Якщо мало коштує, через то я нічого не купляю, та то, то все, що мало коштує, бо воно таке, таке, воно гарне і баста. На два-три рази, правда? І ще теж, як замок поломиться, буде проблема. Attenta, дивіться, які ями тут є. Переходимо тут. Переходимо. Машин нема, бо такий період, що люди не їздять, сидять і обід їдять в хаті. Дуже в нас тепло, зелена трава цілу зиму, снігу у нас ніколи немає. І, і ось так. Зима в нас дуже-дуже тепла, дуже-дуже хороша. Ось так, на короткий рукав хлопці їздять, штани короткі. Ну, hai freddo? No. <laughs> Давай. Ось які мусульмани, йолки-палки, скільки, як вони одягнені, от таку роботу вони виконують. Да.
Я думала, що, я думала, що вони старих везуть, а вони ні, <laughs> вони своїх дітей везуть. Та те вони не роблять. Вони не роблять, тому що всі їхні, е, всі їхні чоловіки роблять, а вони не роблять, абсолютно не роблять ніде. Вони варять їсти, кіло, десять кілограм муки, десять кілограм цукру, вони то все печуть, варуть, макарон, цибулі, я, мішок. І ось так. А чоловіки працюють, а вони дітей роблять в хаті і доглядають, звичайно. Це є йога. Які шкіряні, отакі шкіряні, прямо шкіряні. Ma come fai, moderna essere così? Eh? Giada? Posizione йога. Вона ось так сідає завжди. Завжди, їй тридцять років. Вона доросла. І їдемо, походимо трохи по магазинах. Поїздимо, подивимося, які магазини, що є. У нас вже знижки, сальді почалися. Sono stanca morta io. Devo fare fare docce, devo tornare a casa. Meno male. <laughs> Я що, по-італійськи вже говорю? Добре, що хоч дівчинка спокійна сьогодні. Да, навіть не накручена я зовсім. Я от помила голову і кінець. І в мене чомусь волосся жирніє. Два дні і жирніє волосся. Ой. Зараз, напевно, до Гвіда з нею поїдемо, подивимося, що Гвідо робить. Син каже, його лишати до, до години п'ятої, шостої, що він сам буде. Ми разом поїдемо. Я Гвіда вже, вже попередила. Це окуя- окуляри такі, щоб читати рекламу. Che c'è? Allora andiamo, andiamo, caldo qui? Так caldo у нас, що то ужас. Я от куртку навіть зняла. Giada per la prima volta вона не знає тих сходів. Їй ж теж треба. Vai, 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 brava. Guido! Dove sei? Ah, stai qui, stai in bagno? Sei in bagno? Stai là, stai. Mannaggia, Гвідо в кухні сидить в темноті. Я прийшла, він нічого не, нічого мені не говорить. Я йому казала, attenta, mannaggia. Vai, metti piede. Giada, scendi giù. Mannaggia, vai. Ecco qua. Tieni questo, tieni questo, vai. E vai giù. Ті сходи ще треба вміти ходити по тих сходах. Казала Гвідо, не йди вниз, бо то перикульозу. Він оті... Як ми зараз наверх зайдемо, я не знаю, сили немає. Vai. Guido, perché sei andato giù?
Andiamo, andiamo. Oh, e stai qui senza luce, senza niente, vero?
Sì.
Guarda chi è venuto, guarda che ragazza è venuta, Guido, copri, copri. Chiudi qua, eh, perché hai freddo.
Chi è venuto?
Guarda qui ragazza è venuta.
Eh, eh, Cettina.
<laughs> Hai visto? Cettina, dai, saluta, saluta Guido.
Bella, come stai?
<laughs> Eh, hai visto com'è bella?
Eh?
Aspetta, aspetta, no, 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 no. Apriamo qui perché qui è caldo. Vai, apri, apri tu, apri te. Apri che sei brava qui. Brava. Hai visto Guido? Ti saluta così. <laughs> Oh, che bravi che siete.
Ciao bella. E te mani caldi che c'ha?
<laughs> Каже, червоні теплі руки має.
E io sono vecchietto.
Vai, sediti qui. Vai, riposi già, da qui, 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 qui. Sì, qui. Oh, brava. Stai qui. Apri qui perché è caldo qui. Mamma mia.
Fai il caffè, no?
Eh? Ah, ora facciamo caffè, dai.
Fai il caffè.
Leva questo qua. Si prende te. Bello caldo. È vero? Ah, ti piace qua? Guarda, Giada, mettiamo mia borsa qua, che, che non dà fastidio. Ora scaldo tutto. Una bella bevanda calda ci vuole. Te non hai freddo, Guido? Ora
No, freddo verità no. Ma ora sì.
Acce- acceso ora scaldamento io, ora si deve, deve accendere. Ecco qua. Bene. Ehi, come sei buona qua. Я її теж вже хотіла до себе додому, вона що ніколи в мене вдома не була. Я її хочу запросити до себе додому. Бачите, як себе гарно почуває вона тут. Чайочок зараз поп'ємо тепленький. О, Giada, si chiama Giada, Guido, ragazza autistica, capito?
Siamo già bel nome.
Giada si chiama. Bello nome, vero?
Sì.
Eh. Babbo Natale ce l'hai, fai vedere che, che, che bello maglione ce l'hai. Wow, popazzo, che bello. Dai, dai, siediti qua, siediti qua. Meno male che sorridi. Aspetta, aspetta. Guarda qui che c'è, che c'è qui? Ecco qua, tutto da scoprire. Tutto da scoprire. Pressione del sangue, si può... Тиск поміряти можна всім. Ну, як інтересно. Тепленький, не треба, щоб був гарячий. М.
М, вже солодкий. Так. Спочатку так, то це для мене трошечки. Це для Джади. І це для Гвіда. Basta così. Газ треба виключити. Guido, tieni una bevanda bella calda.
Sì, volentieri.
Quello che ci... Questo volentieri, з задоволенням. Giada, tieni, guarda qui, oh, qualcosa buono, caldo. <laughs> Anch'io. Який той добрий чайочок, так малиною, ягодами пахне. Вау, bevuto tutto? Ah, aspetta. О, brava. О, così. Вона що не візьме, все, все мені зразу дає в руки. Впав. Впав ящичок, треба зараз буде дістати. Упаковочка. Piano piano, Гвідо. А, ти... А, вона не випила до кінця. А то моє. Aspetta. Правильно, то моє, юлки, вона випила. Ой, я вже з тими, з тими підопічними, я вже не можу витримати, я забагато працюю. Сумочка така. Бачиш, яка сумочка? Ой, ти bevuto tutto, Guido?
Sì.
Bene. Він мав в хаті сидіти, я йому штанів не дала. Гвідо, ти hai freddo qui, vero? Copri, copri.
No.
No? Ah, gioca, gioca, guarda come gioca Guido. Спокійна, гарна, спокійна, всюди ходить, всюди дивиться, сідає. О, che brava che sei! Треба мені її до хати до себе запросити, бо вона прямо така гарно себе веде. Tranquilla, tranquilla. <laughs> А. Guido, ti sei qui buono buono, stai buono qua e, e guardi finestra, vero?
Eh sì.
E guardi finestra. Eh, ora giornata più lunga. День довший тепер.
Ей, vieni qua! Вона не відповідає, вона не чує, вона чує, але вона не реагує. Зараз мене побачить, буде на коліна сідати. А так собі спокійна така. Ей, che fai? Егей, егей, егей. Che maglione bello ce l'hai. Ehi. <laughs> Ecco qua. Ciao, ciao. Vai, siediti sul, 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 sul ginocchio. Brava, sul ginocchio, così. Brava ragazza. Гарна, красива дівчина. Добре, не, brava це означає молодець, молодець. Дівчина молодець. Wow, bene. Visto come tranquilla? Vai. Giornata più lunga. Gira, gira. Gira, gira tondo. Come si chiama, Guido? Gira, gira tondo. Poi?
Eh,
Canzone per bambini. Gira, gira tondo.
non me la ricordo.
No, come si chiama questa cosa? Gira, gira tondo. Schiaccia il mondo. Eh, ora non mi ricordo, anche io. Ecco qua, un pochino parmigiano, Guido, ancora. Scusami, scusami, basta così. Це для Гвіда spremuta, бо він довго мастікає, довго йому жувати. Краще. Е, spremuta, Guido. Ho fatto anche per Giada spremuta. Guarda qui, Guido. Spremuta per ragazza. Tieni. Ehi, sognatrice. <laughs> Ecco qua. Eh, buono, qui si sta bene da Guido, qui casa buona, calda, accogliente. <laughs> Tutti mangiano, tutti bevono. Eh? Hai visto? Oh. Вона себе добре поводить. Я думала, що вона буде гірше, що вона буде... Вона співає. З таких двох аранчів я зробила. І тут ще для мене є, бачите? А я дуже люблю оцю. Гвідо не хоче їсти, а я оце, оце я дуже люблю. Це пульпа така, тут дуже багато фібри є. Бачите, я оце з'їдаю. М-м. Воно тут Гвідо викидає, не хоче, я це їм. Я з двох таких аранчів вижала сік. Вийшло таких. Бачите, скільки тут вже є. Скільки тут вже тих аранчів є. Соки п'ємо тут. Хоча сік так само цукор не можна пити. Ну, що зробити? Нема горняток, тому що всі, всі дала горнятка, тому що всі стакани на горі.
Як Гвідо зараз вийде наверх, я не знаю. Я не вмію то scale mobili включити. Вмію, але не знаю, чому включиться. Тут трошечки ще є. А, ще досить багато є. О, скільки вони соку мають. Скільки вони багато соку мають. Ви подивіться. Я думала, що чуть-чуть, а воно вийшло добрих половина стакана. М. Це вже буде моя вечеря. Отак живеться в Італії, бачите? Хто ніколи не був в Італії, ви собі по-другому представляли. А в Італії ось так. Аранчі їдять, скільки хочуть. Треба малесеньку ложечку взяти. Фрукти у нас дуже дешеві. Дуже дешеві. По дев'яносто дев'ять я купила. Скільки я накупила? От. шість кілограм вчора купила. Кожен день по чотири ми душимо, душимо сік. Ось ківі купила. Ківі вже тиждень стоять тверді. Треба біля яблук поставити. А яблук нема. Оця вже м'ягенька, завтра можна дати. Можна наверх її поставити, щоб я не забула. Окей. Зараз треба мені таблеточки. А, Гвідо, voi chi ti apro? Sì, ti apro ora. Відвела Гвіда наверх, а він вже пообідав, повечеряв, попив, таблетки прийняв. Зараз я беру свою куртку. Джада тут гостює, гостює, Джада тут. Andiamo, andiamo via. Дуже стата спокійна вона тут. Спокійна, спокійна, andiamo. Зараз я її відвезу і ми йдемо. Tieni la borsa, Giada, tieni. Aiutami qualcosa. Aiutami. Прийду, помию. Я щас до нього прийду. Тому що то тільки яка година? За десять шоста, як бачите. Я тут ввечері тільки мала бути дві години, а я тут набагато більше, тому що я свого дідульку люблю. Я свого дідульку люблю. І я дуже за ним слідкую, щоб приїхала з Джадою, ми йому компанію создали. Так, вона <laughs> на землю поставила, вона хто ставить, яка жінка ставить. Тут канчело відкривається. Andiamo? Giada, ehi, andiamo. Andiamo, brava che sei stata, brava, un amore. Ragazza, un amore. Sì, si va qui.
По підручку, ось так, по підручку ми ходимо. Всі по підручку тут в Італії ходять. Світло треба виключити. О, все, наверху є одне світло, він має світло. Йдемо. Так, ми вже приїхали, Джада така спокійна, так ззаду гарно сидить, так себе гарно вела в гостях. Дорогесенькі мої. І вона мені сподобалася. Їй подобалася хата, вона, ну, ну, новина для неї. Це дуже їй сподобалася ця новина. Нова хата, нові, вона на все дивилася, в руки брала, оглядала всі, ось ті всі такі от безділушки, що, ті, що стояли зверху. І все. І ми вже приїхали.